Дивіться, оце знімаю молодесенький татарник колючий. Той, що я про нього писала, і всі мені пишуть, це розторопша. Не розторопша, це татарник колючий. Розторопша, вона зелена і з такими плямами характерними. А це сіровате. Бачите, ота зелень, яка зелень і якого кольору листя татарника. Вони такі сіровато-голубуваті. Отака рослина, ніяких плям на ньому нема. І він ще не виріс, молодий. Саме зараз збирати листячко. Отако, воно тут дуже колюче, дуже колюче листячко. О, дуже колюче листячко. Тому треба брати отако, бачите, по них мурашки лазять. Мурашки дуже люблять. Якщо зараз не зняти цього листа, якщо почекати, поки воно виросте, то вже ці мурахи з'їдять це листя повністю. А це беремо листочок з того боку, отако беремо його як вареничок, зрізаємо ножицями легесенько. Отако треба, бачите, взяти його, тако зігнути. От ото воно має бути таке не колюче, отако не колюче. Отак ми його там внизу ножичками зрізаємо. Потім акуратненько відрізаємо від нього голочки по краям. І тоді вже з цим листячком можна робити все, що завгодно. Дивіться, яке воно гарне. Воно починає розкриватися. Це срочно сьогодні треба його зняти. Слава Богу, закінчилися дощі. Слава Богу, листячко сухеньке. Бачите, яке гарне. А прикиньте, скільки в ньому вологи, коли йде дощ. Воно як чаша набирається. От оце сьогодні виїжджаю і потихеньку знімаю оцей татарничок. Це в мене одна галявинка з ним, і там є друга галявинка. Бачите, на фоні зеленого, яке воно голубе. Це не розторопша, це татарник колючий. Дуже помічна рослина на багатьох випадках, на багатьох хворобах. І саме головне, цей татарник колючий не дає розповсюджуватися онкології. Всі, хто пережив онкологічні операції, мають пити, тому що він саме перешкоджає рецидиву цієї хвороби проклятої. Є в нього одна, він підвищує тиск. Оце в нього є така, тобто не всім підряд, гіпотонікам хорошо. А от гіпертонікам то треба обережно, тому що татарник підвищує тиск. Але в нього є дуже багато інших корисних, і цей тиск можна стабілізувати, наприклад, додати бояришника, ну, глоду до цього Настойки на цієї мікстури, робите її складну. О, так що дивіться, який цей татарничок гарний, запам'ятовуйте і вмійте розрізнювати. Розторопша в мене не росте. Взагалі, вона в мене навіть не ніде. Вона полюбляє більш теплі регіони нашої кулі. А в мене, в моїй місцевості розторопша не росте, тому я довільняюся своїм татарничком.